Російська армія обстріляла пологовий будинок в Сумах. Військові РФ продовжують щоденно атакувати місто і область з різних видів озброєння. Укрзалізниця змінює та застосовує комбіновані маршрути через російські обстріли. Ці і не тільки новини обговорюємо сьогодні у проєкті «Тиждень Суми». Мене звати Діана Крахматова. Вітаю на Суспільному. У Сумах 6 жовтня російський дрон влучив у пологовий будинок. Під час удару у закладі були породіллі, новонароджені, медичний персонал. Це перші хвилини після вибуху. Рятувальники гасять пожежу, а жінки з немовлятами перебувають в укритті.
Виписують сьогодні. Спочатку шахед летів, потім звук вибух і скло посипалось.
Я знаходилась в палаті і чула, як летить шахед, як по ньому стріляють. Потім через декілька хвилин я почула сильний вибух. Розлетілися стекла, летіли. Просто у мене, ну, дівчинка була на капельниці, я не могла її швидко схопити.
Безпілотник, ймовірно, був заряджений шрапнеллю, говорить очільник сумського добропату Олексій Клюєв.
Дуже явні пробоїни в листах покриття, значно пошкоджено покриття десь на площі приблизно 40-50 квадратних метрів.
За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, в пологовому будинку в момент атаки перебувало 35 пацієнтів, 11 дітей та 120 медичних працівників. Обійшлося без загиблих та травмованих. Впродовж цього тижня армія РФ щоденно обстрілювала місто й область. Вранці 7 жовтня російські війська поцілили безпілотниками по житловому кварталу Сум.
Чуємо бабах, думаємо, ну це десь рядом, тому що ми вже ж по звуку. Бо я кофе заварювала. Ну, летить же, жужжить, отставила, побігла в ванну, тоді бахнула, прибігла, поставила кофе, знову бабах! Думаю, ну сьогодні каву не вип'ю. Собаки гавкають, уже ж люди собак повиводили, машини пищать, в общем, армагеддон.
У сусідній будинок російський дрон влучав і торік, у 2024-му, згадує місцевий житель Олександр. Тоді його квартиру пошкодило ударною хвилею. Сьогодні це сталося вдруге.
Второй раз, первый раз насквозь дом пробило. Тут же страшно было, не то, что там, а именно повырывало все на свете. Посмотрите, вот эти рамы, вот, с этой стороны видно, они разошлись. Вот, между рамами такие залезы. Я не знаю, если еще пару таких прилетов по соседству, то дома.
Пошкоджень зазнав і тролейбус, який у момент вибуху їхав по маршруту, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. Додає, обійшлося без загиблих людей. Внаслідок обстрілу частина міста залишалася без світла. О 9:30 електропостачання відновили.
У середу, 8 жовтня, місто атакували російські безпілотники. У другій половині дня впродовж однієї години в місті пролунали три вибухи. Один з дронів влучив в дах багатоповерхівки.
Тільки не кажи, що він падає.
Дуже великий гул і голос. Як картошку чистив. Як можна ховатися, якщо все, то вже все.
Не було часу, так?
Ну да, ну чисто, вже ж не кидати, не.
Чоловік зателефонував, він підходив до будинку і зателефонував, сказав, що влучили в наш будинок. Але сказав, що вікна не постраждали, що в принципі все нормально, поки що мене не пускають туди.
Окрім цього, за словами Станіслава Полякова, під удар потрапив приватний сектор.
Приватний будинок по вулиці Тополянській, скажімо так, да, там дві сім'ї проживають, там пожежа відбулася, працівники Державної служби надзвичайної ситуації зараз проводять ліквідацію наслідків. З'ясували з працівниками щодо можливого їх відселення, там люди відмовились, сказали, що десь там або в сестрі переночують. І це зараз влучання, це дах багатоповерхівого будинку по вулиці Харківська. Значить, відомо, що пробито саме перекриття техповерху, далі квартири, тобто не пробите сам безпосередньо. І по мікрорайону пройшлися, бачимо, що пошкоджень вікон якби немає.
Цього ж дня ліквідовували наслідки російської атаки у селі Степанівка Сумського району. Населений пункт атакували шахедами. Загалом нарахували 22 вибухи, розповів голова селищної ради Володимир Лукаш. Люди не травмовані, пошкоджені понад 40 приватних будинків, вибиті понад 200 вікон.
В хаті, дивився телевізор, вечеряли з дитиною. І бубух, бабах, і все порозносилось. Ні дверей, ні вікон немає. Все.
Був колишній цукровий завод, і туди було влучання, пошкодження великі в людей. На цей день навіть в них нема де переночувати.
За словами голови Степанівської селищної ради Володимира Лукаша, обійшлося без загиблих та травмованих людей. А от у Миколаївській громаді 9 жовтня поранені двоє людей, повідомляє обласна військова адміністрація. 27-річних чоловіка і жінку госпіталізували після того, як російський безпілотник атакував їхню автівку. Днем раніше російський дрон влучив у житловий будинок у селі Верхня Пожня Краснопільської громади. Поранені 4-річна дівчинка, її мама і бабуся. У Великій Писарівці на Сумщині 8 жовтня через російський обстріл на власному подвір'ї загинув чоловік.
Інститут вивчення війни у своєму звіті повідомив, що 7 жовтня російські війська продовжили наступальні операції у Сумській області, але не просунулися вперед. За інформацією Інституту вивчення війни, російські війська атакували в Курській та Сумській областях 6 та 7 жовтня, зокрема на північний захід від міста Суми поблизу Волфино та на північ від міста Суми поблизу Олексіївки. Днем пізніше, 8 жовтня, за даними Deep State, на понад 10 квадратних кілометрів збільшилася червона окупована зона поблизу селища Новомиколаївка Хотінської громади. Нагадаю, на початку серпня Генштаб повідомив, що сили оборони зачистили від російських військовослужбовців села Степне та Новокостянтинівка Хотінської громади, а також звільнили та повністю зачистили від російських військовослужбовців населений пункт Безсалівка на Білопільщині. На території Сумщини через російські обстріли ввели графіки аварійних відключень електроенергії, повідомляє Укренерго. Пізніше в області застосували спеціальні графіки аварійних відключень у повному обсязі. У Сумській та Чернігівській областях Укрзалізниця застосовує комбіновану логістику – потяги та автобуси. Якщо через безпекову ситуацію потяг не може дістатися до кінцевих станцій у регіоні, пасажирів доправляють автобусними трансферами. Нині така логістика діє для Шостки, Конотопа, Ромнів, Носівки і Ніжина, повідомляють у Укрзалізниці. Залізничне сполучення з Сумщиною тимчасово здійснюється за зміненими маршрутами. Для ударів по залізничних об'єктах в Україні росіяни використовують БПЛА з радіомодемами, якими можна керувати з території РФ, розповів голова Центру радіотехнологій Сергій Безкрестнов. За його словами, цю технологію вже досліджують. Нагадаю, 4 жовтня близько опівдня російські війська двома дронами атакували залізничний вокзал у Шостці. Перший безпілотник влучив у приміський потяг, другий – у електротяг «Київ-Шостка». За інформацією обласної прокуратури, 71-річний чоловік загинув, ще семеро травмовані. Також внаслідок атаки у громаді були пошкоджені електромережі та система газопостачання, повідомив міський голова Микола Нога, внаслідок чого місто залишилося без світла, газу і води.
Проводяться відновлювальні роботи, рятувальні роботи з урахуванням безпекової складової, розгорнуто роботу оперативного штабу для злагодження спільних дій, надання допомоги, ліквідації наслідків. Через ворожі обстріли знеструмлена частина міста Шостка і частина Шосткинського району.
Роботи з відновлення в місті тривали кілька днів. У Сумській галереї відкрилася виставка «Народжені війною». Це експозиція прапорів. Вона розповідає про тих, хто виборює українську перемогу, розповіла провідна спеціалістка агенції промоції Суми.
Зібрані прапори військових підрозділів, медичних закладів, громадських організацій і об'єднань, добровольців, які стали на захист нашої України ще з 2014 року і захищають понині.
Це військові підрозділи, волонтерські та громадські організації, медичні установи, підрозділи морської піхоти, ППО, добробати, об'єднання родин, що шукають зниклих.
Виставка включає понад півсотні прапорів. Серед експонатів копія прапора підрозділу «Вовки да Вінчі», а інший експонат виставки – 15-метровий прапор. На ньому організатори збирають побажання від відвідувачів.
Дякую кожному за цей створений прапор і пишаюся, що зараз можу доторкнутися, побачити, вклонитися низько, просто стояти і віддавати шану о 9 годині кожного ранку.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного, аби не пропускати важливі новини, і лишайте вподобайки та коментарі під новим випуском проєкту «Тиждень Суми». Бережіть себе і до зустрічі на Суспільному.